Ми їдемо на полонину, гуцульську полонину. І що ми будемо там робити? Доїти овець. Вівчарство, де як не в горах. На Івано-Франківщині можна побачити цю традицію вівчарства. Подивіться, які в нас сири роблять, як на ватру, на ватрі коптять їх. Ми все це зараз побачимо, весь процес. Будемо цілий день на одному з місцевих господарств досліджувати традиції вівчарства. Погнали з нами? Добрий день! Як у вас камера, як у вас картинка, нормально? Ми їдемо далеко в гори. Дуже далеко будемо підніматися. Там пасуть вівці. Ох, божечки, матінко рідна. Це, це ви мов перукарню зранку ходили?
Ні, я маю обережненько.
Боже, який ви файний. Добрий день. Марина.
Приємно бачити.